Суду оголошується відкритим, розглядається в підготовчому судовому засіданні. Справа за позовом управляючої компанії «Вітрильні парки України» до Мудри Олени Іванівни, громадська організація Ко двадцять один, про захист ділової репутації, стягнення моральної шкоди. Так, секретаря прошу доповісти заяву про
Підготовче судове засідання з'явився представник позивача Сочка, представник відповідача Крак. Відповідачка не з'явилася, подала до суду заяву про сьогоднішнє засідання і відсутність.
Так, оголошується склад суду, головуючий суддя Левко, секретар судових засідань Онисько. До складу суду відводи є в учасників?
Позивача немає, складу суду секретарю довіряємо.
Так, представник відповідач.
Так, так, відводів немає, ваша честь.
Так, добре. Прошу, які будуть заяви, клопотання на стадії підготовчого судового засідання?
На стадії підготовчого судового засідання стороною позивача подавалося, подавалося клопотання, у яких просить, просимо долучити до матеріалів справи та прийняти до, до розгляду висновок з оцінки впливу на довкілля номер двадцять один дріб нуль один сімдесят п'ять нуль сім дріб один від двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Необхідність долучення даного висновку з оцінки впливу на довкілля до матеріалів справи пояснюється тим, що на стадії формування позовної заяви з додатками та її завантаження до підсистеми «Електронний суд» ну, помилково з технічних причин було завантажено інші висновки з оцінки впливу на довкілля, які не мають відношення до даної справи. Ну, і крім того, цей висновок з оцінки впливу на довкілля від двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, який ми просимо долучити до матеріалів справи, також додано відповідачем до відзиву на позовну заяву. Крім цього, ми просимо долучити до матеріалів справи скріншоти з відповідних дописів, які є предметом спору, у яких видно кількість їх, ну, перепоширень і коментарів. Необхідність долучення даних скріншотів ми пояснюємо, ну, тим, що кількість коментарів і перепоширень, ну, дає змогу встановити, що дійсно, ну, ці дописи були поширені і, ну, ну, спосіб коментування чи перепощування сприйняті, ну, значною кількістю користувачів соціальної мережі Facebook.
Так, у вас зараз є чи ви подали?
Ні, це було подано на попереднє судове засідання, так.
Подано, так. Так, добре. Прошу, думка представника відповідачки.
Так, ну, оскільки висновок впливу на довкілля було вже долучено відповідачем до відзиву на позов, то я покладаюсь на розсуд суду, оскільки цей доказ вже є в матеріалах справи. Це буде повторне долучення до одного і того ж самого доказу. Стосовно роздруківок з мережі інтернет, дописів і щодо поширення, то я вважаю, що такий скріншот, він є неналежним чином оформлений, оскільки це не є власником веб-сторінки чи власником домену, наданий цей, цей в якості доказу скріншот, або це не є документом, який оформлений відповідно до правил виготовлення електронних доказів експертом. Тому я вважаю, що ці, це, ці докази є неналежними.
Так, зрозуміло. Так, е, з приводу репліка буде, можливо?
Е, Так, з приводу доводів е, представника відповідача про неналежність доказів, ну, ми вважаємо, що оцінку всім доказам е, суд буде давати в нарадчій кімнаті при вирішенні спору по суті. На даній стадії е, ну, просимо і вважаємо, що все ж таки дані скріншоти е, підлягають долученню до справи, а оцінку їх з точки зору належності, допустимості, достатності буде надано в нарадчій кімнаті.
Так, зрозуміло. Дякую. Репліка з вашого боку буде?
Ні, не буде, ваша честь.
Не буде. Так, заслухавши е, думку учасників, суд вважає, що клопотання представника позивача є підставним, таким, що підлягає задоволенню. Е, дані документи, відповідно, докази приєднуються до матеріалів справи. Оцінка їм буде дана при прийнятті рішення. Які іще будуть заяви клопотання учасників? Представник позивача поки що
Так, від...
У позивача немає.
немає. Так, представник відповідача.
Так, у мене є клопотання про залучення в якості доказу. Це відповідь Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля і природних ресурсів від п'ятого п'ятого, від двадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року відповідачці Мудрій Олені Іванівні, відповідно до якого здійснення діяльності щодо будівництва фундаменту, а саме про таку діяльність мала, йшла мова у дописі, має здійснюватись на підставі висновку оцінки впливу на довкілля.
Е, Цього інформаційного листа не було на момент підготовки відзиву на позов, тому е, прошу його долучити е, до матеріалів справи.
Ви направили в адресу суду в електронному варіанті?
Так, так, я подавала суду таке клопотання, воно зареєстровано судом двадцять сьомого травня двадцять п'ятого року за вхідним дев'яносто шість одинадцять дріб двадцять п'ять.
Де воно? Представник позивача, ви знайомилися з даним?
Е, так, ми отримали.
Є, є у нас матеріали справи, так?
Е, так.
А, добре. Так, прошу з приводу, з приводу цього думка, думка представника позивача.
Оскільки одним із завдань підготовчого засідання є зібрання е, доказів, представником відповідача обґрунтовано е, ну, причини неможливості подання даного доказу раніше, ми не заперечуємо проти приєднання його до справи.
Так, зрозуміло. Значить, заслухавши, суд вважає, що клопотання є підставним, підлягає до задоволення, значить, відповідно, приєднується до матеріалів справи. Так, наступні заяви, клопотання ще які будуть?
Ну, заяв, інших заяв і клопотань немає. Ну, вважаємо, що підготовче засідання можливо закрити.
То я зараз іще так.
Так.
Немає більше, так? Значить, тоді, якщо тоді ставиться на обговорення можливість закриття підготовчого судового засідання, призначення справи до розгляду по суті. Так, прошу думка з цього приводу.
Представник позивача вважає за можливе закрити підготовче засідання і призначити розгляд справи по суті.
Так, представник відповідача.
Так, я не заперечую проти закриття підготовчого провадження і призначення справи до суті, але я звертаю увагу, що було подано ще доповнення до позову, чи підтримує представник позивача це доповнення до позову, яке було подано ним.
Е, е, так, підтримую.
Так. Підтримує. Так, добре. Значить, добре, тоді підготовче провадження ми закриваємо, призначаємо справу до розгляду по суті, погодимо дату з вами судового засідання. двадцять восьмого серпня, чи буде підходити, орієнтовно на десять тридцять.
Позивачу підходить.
Ваша честь, в мене на одинадцяту, на одинадцяту годину призначене судове засідання на, на, це, на цю дату.
Так, на чотирнадцяту, якщо би двадцять восьмого.
двадцять восьмого на чотирнадцяту, думаю, що встигну, так.
Мені, мені підходить.
Так, значить, визначаємося тоді двадцять два, двадцять восьмого серпня, чотирнадцять нуль нуль.
Це в мене буде.
До побачення.